Те, що ти називаєш коханням, може бути емоційною залежністю. Як же відрізнити? Привіт, мене звати Настя, я сексолог, провідник гриліла та мак-терапевт. І сьогодні хочу з тобою підняти таку тему, як же зрозуміти, чи це кохання, чи емоційна залежність. Ну, по-перше, це дуже актуальна тема, і люди реально роками плутають любов із залежністю. Це виглядає як така постійна тривожність, ідеалізація свого партнера і втрата себе. Я сьогодні дам чіткі критерії, які допоможуть зрозуміти, чи це любов до те, для тебе, чи в тебе емоційна залежність. На чому базується любов? Любов базується на е, взаємному розумінні, е, взаємній повазі е, та е, взаємних планах на майбутнє. Це така зріла любов у відносинах. Любов – це завжди вибір. Це не тільки ось це почуття, коли в тебе метелики і ти просто задихаєшся. Це е, від, любов. Давайте розглядати любов, кохання у відносинах, не просто якусь таку е, закоханість. Тому що якщо це така закоханість, я не можу без нього жити, значить це, да, це якийсь такий тригер є емоційної залежності. Любов – це безпека, це не страх постійно втратити, це ти знаєш, що тобі спокійно. Любов – це турбота, яка не стискає твоїх кордонів, і ти не стискаєш кордонів свого партнера. Любов – це повага до автономії партнера. Він може займатися чим завгодно, йому не треба бути на прив'язі біля тебе. І любов – це таке бажання розвиватися і рости разом, а не просто контролювати, що ж я тут така начитана, така молодець, щось роблю, а він лежить на дивані, нічого не робить. Любов, вона не кричить «я без тебе не зможу». Любов, вона каже «я обираю е, бути з тобою, тому що я люблю себе і я люблю тебе». Але любов – це вибір кожного разу. Е, я колись своєму чоловікові сказала, що насправді е, ми кожного дня обираємо один одного. І ми кожного разу у складних е, ситуаціях нашого життя, нашого подружнього життя, е, ми не, як то сказати, не пролонгуємо просто наш шлюб, е, а ми кожного разу в такі моменти робимо знову вибір бути разом і обираємо один одного.
Давай зараз трошки поговоримо про е, ознаки емоційної залежності. Ну, по-перше, в тебе постійна тривога і панічний страх втратити. В тебе ревнощі, контроль і така тотальна прив'язаність. Е, втрата особистої ідентичності, таке відчуття, що я без нього ніхто, я без нього не зможу, я просто задихаюся без нього. І е, дуже сильна залежність від настрою партнера. Якщо він не в дусі, то ще через мене, якось я не так себе поводжу, якось я не така, і все не таке, і я в цьому винна. Е, тобто ти не розумієш, що в людини просто може не бути настрою. Або світ на те, на тобі не зійшовся, і е, біля нього дуже багато подій різних, а ти все думаєш, що щось ти зробила не так. І це така постійна ідеалізація свого партнера і тотальне знецінення себе. Я хочу зараз, щоб е, ти зрозуміла, що справжня любов, е, вона не болить. Болить е, у стосунках твоя відсутність самої тебе. Це дуже важливо, е, дуже важлива фраза, а де я в цих стосунках? Чи просто я бігаю постійно і тривожуся, що мене покинуть? Чи реально я хочу насолоджуватися, бути в гармонії, бути е, цінною, бути коханою, бути сексуальною, розкривати свою природу. Тому що м, я думаю, що нам в житті дуже важливо зустріти таку людину, яка буде розвивати наші е, кращі якості. А щоб зрозуміти, що треба розвивати, тому що є пари, які начебто починають бути разом, і в них е, зростає якісь зовнішні досягнення, кар'єра, можливо, там квартира, машина, але як особистості вони не розвиваються. І коли я задавала собі таке питання, як же зрозуміти, що мені з цією людиною ок, чи можуть бути в мене такі моменти, коли я втрачаю там якийсь фінансовий ріст із цієї людини задля інших благ, чи навпаки, ну, типу, всі ж кажуть, що фінанси – це показник твого духовного росту, так? Але ні, не завжди так. Ем, є люди, які вміють маніпулювати, красти і робити погані речі. І їх статки зростають не тому, що зростає їх духовність. Ти маєш знайти таку людину, і ти маєш розуміти, що ти для твого партнера саме та людина, яка потрібна, коли ви разом е, е, зможете зростати, а зростати у своїй природі. І це до мене прийшло не так давно таке розуміння, що в нас є природа, ну, матінка природа <laughs> все знає і все створила вже. Це люди такі, так, ні, щось не те, треба тут подумати над своєю природою. Нас, жінок, створили жінками, а чоловіків створили чоловіками. Які є критерії жінки? Це розслабленість. Жінка – це лунна енергія, це спокійність, це розслабленість. Чоловік – це сонячна енергія, ця енергія руху, ця енергія е, досягаторства, зовнішнього соціуму. Ось коли в парі жінка розслабляється, коли вона може бути жіночною, відкривати свою сексуальність, коли їй хочеться танцювати, коли вона не відчуває тривогу, коли вона в, то, в такому тотальній радості. Жінки прийшли у цей світ для того, щоб пізнати радість. Пізнаємо радість ми через себе. Всі наші статеві органи, які роблять нас жінкою і відрізняють від чоловіків, вони сховані всередині. Тобто нам для того, щоб зрозуміти себе, свою природу, свою сексуальність, треба внутрішньо пізнавати себе. Жіноча енергія – це про стан, це така емоційна, експресивна енергія, яка змінюється постійно. Жінкам треба пізнавати себе. Чоловіки прийшли у цей світ для того, щоб покорювати, здобувати, досягати. Чоловічі, чоловіча енергія, вона зовнішня. Це пойти спортом позайматися, піти перемогти когось, да, завалити мамонта, принести своїй жінці. Тобто це такі внутрі, зовнішні досягнення. І коли ви подумаєте, які жінки для вас сексуальні і які чоловіки, Боже, почали про кохання, закінчили сексом. Ну, що маємо, то маємо.
Ось чоловіча енергія, ось чоловіча сексуальна енергія, вона така зовнішня, статеві органи на, назовні, да? Можна сразу побачити. І ось чоловік має бути таким досягатором. І ось в парі ви можете поспостерігати, що це ваш партнер, що це ви для свого партнера ваш партнер. Коли ви свою природу розвиваєте, коли ви стаєте спокійнішою, а чоловік стає е, більш досягатором, я б сказала, агресивнішим у соціумі. Ні в якому разі не біля вас. Біля вас має бути котик, який вміє облизати там, де треба. А, і коли, а ось емоційна залежність, погодьтесь, це не про стан розслабленості, це не про стан м'якості, це не про стан відсутності тривоги. Тобто тут вже можна для себе такий критерій зробити, це не ок, це не кохання, тому що ми йдемо проти своєї природи. Вау! Е, не думала, що так глибоко піду, але мені здається, дуже класно е, обізначила такі кордони. Е, давайте трошки про стан закоханості. Стан закоханості – це кохання, це стан такий, да? І е, почуття закоханості – це така певна біохімія, там окситоцин, дофамін, серотонін, і це так все прикольно, нам це так все подобається. І дуже часто ми хочемо цього відчуття, тому що є якась сірість у буденності. А коли є сірість у буденності, це такий маячок звернути увагу взагалі на своє життя. І невже ви ось ці е, гормони можете отримувати лише від стану е, такої ненормальної прив'язаності, да? Коли ви до нього, він від вас. Е, і також е, можна прослідкувати, ми дуже часто залипаємо, впадаємо в такі стосунки емоційної залежності через якісь травми, через відсутність любові в дитинстві і через моделі батьків. Тут треба копнути через підсвідомість, що ж такого було у вашому дитинстві. Дуже часто ми плутаємо між пристрастю та залежністю. Ми думаємо, що в нас таке пристрасне кохання, а насправді це дуже сильна емоційна залежність. Хоча пристрасне кохання – це дуже класна штука. У мене з моїм нинішнім чоловіком спочатку була дуже сильна біохімія, дуже сильні емоції, дуже сильна пристрасть. А я знала, що це до гарного не доходить. І коли в тебе така пристрасть і фонтан емоцій, Тобі дуже складно будувати стосунки. Допомогло тільки наша природня мудрість, дуже глибокі розмови, мої знання з психології, сексології, іноді звертання до спеціалістів для того, щоб реально побудувати відносини. Тому що дуже складно ось цю пристрасть перевести вже в стан, в гармонійний, спокійний сімейний стан. Давайте зараз я так для себе так обізначила типи залежностей у стосунках. І хочу вам розказати. По-перше, в нас є залежність із тривоги. Я боюся, що мене покинуть, я боюсь, що я більш нікого не знайду, я боюсь, там, там, мені мама сказала, що я в тридцять вже нікого не можу собі знайти, кого я взагалі знайду, нормальних чоловіків немає. Тобто ось ця тривога бути покинутою. покинутою. Також ми, у нас є залежність через травму. У нас ем, ось ця прив'язаність до кривдника, до такого холоду через якусь е, знайому біль з дитинства. Ми просто це, ну, для нас цей сценарій, він знайомий, для нас це ок. Е, холодна мама або відсутність батька в сім'ї. І ми йдемо, е, ну як мозок наш працює, да? Ми завжди йдемо до е, найзрозумілішого, е, до е, відомого нам. А такий сценарій нам відомий, ми його знаємо. І ми формуємо так події, щоб ми йшли тим сценарієм, який для нас просто ближчий. Ем, ну і також є така залежність, як проекція. Ем, ну, наприклад, коли вас контролюють у відносинах, і ви теж робите, і ви такі, типу, <laughs> з'єдналися спільними травмами і біжите собі по житті. Тобто контроль, брехня, типу, я так роблю, і всі так роблять, і це ок. Ви так думаєте. Ну, тобто це такий метод переносу, да? Я так, ну, я б сказала, більш проекції, якщо таким е, словником. Е, що ж робити? Із цього можна виходити, е, із цих відносин можна виходити болісно, але з підтримкою спеціалістів у вас все вийде. І ці відносини, звісно, якщо є у партнерів бажання налагодити і вийти в іншу форму стосунків, це теж можливо зробити. Ну, по-перше, взагалі треба признати, зрозуміти, виявити свою модель прив'язаності. Да? Це там тривожна, уникаюча, безпечна, амбівалентна, дуже мало безпечна Безпечних типів прив'язаності, на жаль, ми виросли в такі часи, з такими батьками, і так і відбувалося в нашому дитинстві. Зрозуміти, який ви тип прив'язаності, чи є проблема, зрозуміти, що це не ок, і з цим треба щось робити. По-перше, треба повернутися до себе на максимально друзі, тіло, емоції, хобі, цілі. Треба зайнятися своїм життям. Можливо, навіть ви вже на цьому етапі, коли ви повернетесь до себе, зрозумієте, що ви вже готові ці стосунки е, переводити в інший стан, в стан кохання. Можливо, ви просто, е, це було таке провалювання в партнера на перших е, е, стадіях. А можливо, ви зрозумієте, що ви дуже сильно втратили себе, і вам треба вже рухатися е, в бік до себе, а не від себе. Потім треба працювати з внутрішньою дитиною, тому що всі ці сценарії відносин, вони в нас йдуть із дитячих сценаріїв. Ми йдемо завжди тим сценарієм, який знаємо ми. І треба працювати із переконаннями, установками внутрішньої дитини, з внутрішніми травмами. Звісно, це психотерапія, тілесні практики, мак-сесії, просто консультації, які дуже зможуть вас повернути до себе і звільнити від всього того, що вам заважає побудувати здорові гармонійні відносини. Тож, е- я хочу сказати, що кохання – це свобода. Якщо ви відчуваєте себе в клітці, то це вже щось інше. Е- і залежність – це не про те, що ти якась не така, чи твій партнер якийсь там давить на тебе. Взагалі це про твою травму і твою партнера. Ти можеш бути у цих стосунках і залишатися собою. А якщо ти не можеш залишатися собою і бути в цих стосунках, то це, це вже не любов. Я хочу запросити тебе на консультацію сексолога. Ми можемо працювати із твоєю тілесністю, кордонами, сексуальністю. Також я запрошую на мак-сесію, ми можемо подивитися, попрацювати із твоїми причинами емоційної залежності. І також е, запрошую на гру Ліла для того, щоб побачити сценарій стосунків через глибоке поле твоєї підсвідомості. А ще першого серпня стартує мій жіночий клуб Wild Woman Club. Там, де ми будемо досліджувати всі теми, всі сфери свого життя, ставати такими кайфовими, натхненними жінками, які танцюють це життя і просто їм насолоджуються, які підтягують свій стан, емоції, гроші, стосунки на мільйон, які просто кайфують від цього життя. Перший місяць у нас буде тема розкриття сексуальності, будуть тілесні практики, медитації, крутезні завдання, Я думаю, що ти інакше подивишся на себе і станеш більш гармонійною, більш цілісною і зможеш реально кайфувати у стосунках. А, Ми стартуємо першого серпня, і це вартує сім євро на місяць. І кожного місяця у нас буде певна тема, буде один прямий ефір на тиждень і один запрошений експерт раз в місяць. А, але я хочу зараз зробити подарунок для тих, хто подивився до кінця це відео. Якщо ти поділишся цим відео в Інстаграмі, тобто просто посилання скинеш на цей ютубчик з якимось одним інсайтом та активним посиланням на мене в Інстаграмі. Тобі треба знайти мене в Інстаграмі і підписатися. І напишеш «Хочу в клуб», я тобі подарую це місце перший місяць у клубі абсолютно безкоштовно. Це твоя унікальна можливість зануритись в себе і нарешті налагодити стосунки і зробити твоє кохання справжнім, глибоким, емоційним, пристрасним, наповненим, таким, яким ти мріяла і бачила його у своєму дитинстві. Підписуйся на мій YouTube, став, став колокольчик, пиши коментарі, став лайки і до зустрічі у наступному відео.